В минулому відео я відкрив свій крипто Офіс, орендуючи квартиру за триста доларів, оплачуючи Колю зарплату чотириста доларів. І шістсот чотири бакси ми витратили, зробивши сімдесят п'ять аккаунтів ByBit.
І ці винагороди мали прийти за один місяць.
І Коля робив всі роздачі, які публікувалися в телеграм-каналі Гривня.
Я вже не говорю про інші витрати.
Сума всіх інвестицій в Крипто Офіс склала двісті тисяч гривень.
Хто не дивився першу частину, подивіться.
Тому вмощуйтесь зручніше, тому що в цьому відео Коля розкаже від А до Я весь процес своєї роботи і розкаже всі секрети, пов'язані з цим.
І всі свої знання.
А найголовніше, сьогодні ми дізнаємося, який заробіток склав за один місяць і скільки нам виплатили з цих роздач.
У нас на каналі шістдесят п'ять тисяч підписників. Дякую вам велике, до кінця року моя ціль сто тисяч підписників. Я впевнений, що з вами я цю ціль закрию. Тому з мене крутий контент, з вас лайк і підписка. А ми, друзі, погнали.
Багато хто не знає суть цього міні-бізнесу, він будується на криптороздачах. Тобто якийсь проект хоче збільшити активність і дає людям можливість залутати пару доларів. А ці підписуються на цей проект або роблять оборот.
І їм капають винагороди.
Наприклад, в моєму телеграм-каналі Гривня ми підбили підсумки, скільки ми могли би заробити, якщо кожну роздачку ми би забирали у вересні. Ми би заробили від п'ятдесяти до двохсот доларів чистими. Це круто, потративши шість годин свого часу за місяць.
І зробити двісті доларів, тобто вісім тисяч гривень.
Тому, хто хоче попробувати, підписуйтесь, бо додатково розіграю в гривні ще десять тисяч гривень, коли стукне двадцять тисяч підписників. Тобто не хватає якихось дві тисячі людей. Тому підписуйся, бо можливо саме ти залутаєш собі гроші на кебаб. Але знову ж таки, ми впираємося в якусь грошову планку. двісті-триста доларів максимального заробітку. І я придумав, а що якщо абузити це все по двадцять-тридцять аккаунтів? Тобто відповідно двісті доларів помножити на тридцять аккаунтів.
Це, грубо кажучи, шість тисяч доларів.
Тому я орендував квартиру, наняв підписника Колю, все облаштував і ми почали воркати. За перший місяць наворкали розхідників аж на шістсот чотири бакси. І за цей місяць нам вже всі нагороди прийшли.
Але давайте по порядку.
З таких жирних роздач це ByWalls, де ми з Колею сиділи вночі і не спали аж до п'ятої ранку. Суть цієї акції було створити новий ак, верифікувати і в ніч голосування проголосувати за даний проект.
За що перших п'ятсот людей би отримали дев'яносто баксів.
Ми з Колею мали чим найшвидше зробити це. Ми до цього все підготували і нам потрібно було просто вставити скрін, що ми проголосували.
Тобто ми з Колею швидко вставили і так зробили шість аккаунтів.
От, і заходимо сюди. І можемо побачити першу виплату. Так, просто сюди. Красота. Заходимо сюди. О, ну це, це також подарунок. <laughs> Дякую, ByBit, щедро ти насипав.
Яка радість була в нас з Колею, коли ми побачили, що три аккаунти зайшло з шести, і ми заробили двісті сімдесят доларів на чистому місці, вклавши тридцять один долар за аккаунти і десять доларів за проксі.
Тобто ми, друзі, зробили на чистому місці двісті двадцять дев'ять доларів. Це чистими дев'ять тисяч гривень. Було дуже багато коментарів.
Нехай Коля зробить відео, в якому розкаже все, що він робить. А яким чином ви створюєте десять аккаунтів? Як ви на ByBit верифікуєтесь?
Ну що, друзі, дивимося робочий день Колі від самого ранку до самої ночі.
Я Коля, і мій робочий день на криптоофісі Маккоуді починається саме так. Просинаюсь я в дев'ятій ранку від звуків свого сусіда, який любить слухати Рамштайн. Після іду вмиватись, іду в туалет, чищу зуби, вдягаю штани, кофту, відкриваю холодильник, намагаюсь знайти щось поїсти. Йду з їжею до П К і знаходжу якісь мемчики. Тоді в десятій годині ранку починається мій робочий день.
Всім привіт, друзі! Сьогодні двадцять перше серпня, кінець першого місяця. І як ви просили, я з Колею зібрався, щоб сьогодні цілий день показати, як ми робимо ці криптороздачки.
Все, камера на мене, об'єктив на мене, мотор, поїхали! <laughs> Зараз у нас з'явилась нова акція, двадцять перше число у нас. У нас з'явилась акція Sale. Перші дві тисячі чоловік отримують по п'ятсот sale собі на гаманець. Усідайтесь краще, ми починаємо. Спершу нам потрібно купити проксі. Переважно я купляю або на Proxy Line, або ще є сайт Proxy Seller. Так, куплю я зараз один проксі, щоб вам показати, як ми це все робимо. Можна вибрати вручну, вибираємо срок на скільки днів. Я в середньому беру на п'ять днів. Заходимо тепер в Dolphin, створюємо новий аккаунт. Називаємо його там один sale. Вставляємо проксі, перевіряємо. Бамц, Київ, Київ, Україна. Так, тоді нам треба знайти якусь пошту. Заходимо в Gmail. Так, ми створили пошту і зараз заходимо на гривню. Коли у каналі Гривня немає ніяких роздачок, у мене виходить вихідний. Так що Рома слідкує, щоб я всі акції виконував тільки з каналу Гривня, тому <laughs> я так схитрував трішки. І саме всі ці роздачки шукаю саме там, і тому і вам раджу це зробити. Там відбуваються також розіграші після реклами. Рома створює криптобокс і розігрує частину саме з вами, тому підписуйтесь. Тепер заходимо на ByBit, створюємо на пошту, яку ми купили, копіюємо логін, придумуємо якийсь пароль і нажимаємо Create Account. Так, тепер заходимо на пошту. Зараз прийде лист від ByBit. Відкриваємо його. Код перевірки, який він нам, нам надіслав. Аккаунт створений. Так, все як мати вже все підготовлене. Перед акцією я переважно перед тим, як сідати робити аккаунти, заходжу собі на Ax Market, купляю пошти, заходжу собі на сайт, який продає проксі, і йдемо в групу шукати людину, яка нам створить верифікацію на саме на цей аккаунт. Так як я вже це все робив, у мене вже є певний список людей, яким я довіряю, яким вони перевірені, і цим людям я пишу, вони мені проходять верифікацію, і з ними проблем тепер вже немає. Пишете в телеграмі O T C англійськими літерами, хочу купити верифікацію КУС. Вам там людей напише стільки, що ви будете самі в шоці. Обираєте когось одного, кому по словах довіряєте. От, або ж легшим варіантом можна просто в коментарях під постом в гривні просто пишете «хочу купити кус аккаунт», і вам також може знайдеться людина, яка допоможе вам з верифікацією. Е, так, є люди. Це означає, що є люди, які можуть пройти зараз верифікацію. Так, переважно ціну вони говорять біля восьми-десяти доларів. Все, окей, погодився.
Коля та торгіла, я вам скажу.
Зекономив один долар, друзі. Плюс один долар до бюджету, до зарплатні Колі.
Якби так можна було, ой-ой, я б стільки тут зекономив. Бачите, тяжка робота, тяжка робота. Роман думає, що це тут, о, я сиджу, ноги, отак ноги заклав собі, опс, опс. Так, він нам надіслав значок окей. Все, значить, тепер наступне, що нам залишається, це чекати. Е, тут є така плашка, називається Trusted Device Manager, е, довірені особи аккаунта. Це входиться туди, записується наш комп'ютер, на якому ми створили аккаунт, і переважно створюється ще одна людина, яка зайшла і пройшла верифікацію, вона записується Bybit як провірений користувач, тому обов'язково його потрібно видалити. Я зайшов, у нас, як можна побачити, пише у нас перший level верифікації. Так, наступним чином у нас буде верифікація два еф а, щоб у вас не вкрали просто аккаунт. дев'ять доларів вийшло нам верифікація на Bybit, один долар проксі. Ходимо, виставляємо ордер. Так, у нас зараз є десять доступно, а потрібно сто, ну але я вам покажу так. Виставляємо на всю максимум, то що у нас є, сто п'ять доларів. Так, виставляємо ціну, все, і нажимаємо купити. Якщо побачили, що ордер виконався, у нас немає доларів, з'явились бі ен бі. Цю умову виконали. Наступне ми швиденько стараємось продати ці ж монети. Я втратив двадцять центів. Винагороди п'ятсот sale монети. Витрати десь десять-одинадцять доларів, а винагорода тридцять. Друзі, по великому ділу в нас вже все. Це, як бачите, це не дуже клопітка робота. Основна проблема – це от підготуватись до акцій, щоб бути готовим. У гривні переважно поститься перед акцією, декілька годин перед нею. Наприклад, акція почнеться в першій годині дня, тобто і вона оголошується, наприклад, там десята-одинадцята годинка зранку. І тоді у вас є десь плюс-мінус три годинки, щоб підготуватись. Купляєте пошти, купляєте проксі.
Укуси купляєте, але, Коля, ти не розслабляйся, тому що ми тільки зараз почнемо з тобою.
Тільки один аккаунт зробив, мені ще там двадцятку лупасити.
Так що давай, Коля, красавчик.
Фух, двадцять один нуль нуль закінчується мій робочий день. Працюючи одинадцять годин на криптороздачах, я нарешті можу відпочити. Так, встаю з крісла, іду, пошукаю щось холодненьке. Включаю ка ес і відпочиваю. Граю в середньому, не буду брехати, граю до першої ночі. Після потних каточок ка ес го, вже зовсім виснажений, я лягаю в ліжко. Погортаю ще трішки собі тіктоків і лягаю спати.
І так Коля працював кожний день, а субота-неділя я йому зробив вихідний.
Ну що, істинний момент, виплата з Bybit від першої акції до самої останньої, тобто восьмої акції.
Ми надіялися на цей Bybit, і якщо би всі аки зайшли, ми би стали багатими.
Але не тут то було, і перша акція виходить не так, як ми собі це уявляли.
Настільки погано, що Коля пішов в запой. Акція Вайл нас побрила як хом'яків. Ми зробили десять аккаунтів, а прибуток склав бідних двадцять баксів, а витратили ми сто двадцять п'ять доларів.
І разом ми пішли за цю першу акцію не то що в прибуток, в мінус сто п'ять доларів. Тобто з десяти аккаунтів зайшло тільки два. Винагорода наша мінус чотири тисячі гривень. Щось взагалі не по плану.
Ні, ну ми перше подумали, ну ладно, може це щось з тим проектом, який на ByBit, але на жаль, ми помилилися. Друга винагорода від ByBit Planet насипали сімсот п'ятдесят тисяч монеток.
Це на хвилинку тридцять п'ять доларів.
Ми витратили сто дев'яносто п'ять доларів на розхідники і зробили сімнадцять аккаунтів.
І нам зайшло, друзі, лише вісім аккаунтів з сімнадцяти. Ну це половина.
Ми теж розчарувалися, бо надіялися і думали, що всі зайдуть.
Але на жаль.
Ну але сім аккаунтів по тридцять п'ять доларів це двісті вісімдесят баксів. Мінус сто дев'яносто п'ять доларів наші витрати.
Наш чистий заробіток вісімдесят п'ять доларів. Якщо ми підрахуємо всі три акції, за які прийшли винагороди, то ми заробили двісті дев'ять доларів чистими. Хоча могли набагато більше і очікували ми також набагато більше.
Третя виплачена акція це Disrun, давали сорок доларів на аккаунт. двадцять два долара обійшлося проксі, п'ять пошти і сто п'ятнадцять доларів ми заплатили курс з прокрутом.
Разом сто сорок два бакси ми витратили. А чистими ми додали в наш банк дев'яносто вісім доларів.
З цього ми зробили дев'ять аккаунтів і прийшло шість аккаунтів з дев'яти. Це нас вже підбадьорило, бо виплатили нам двісті сорок доларів. Потихеньку наш банк ріс і складав вже триста сім доларів. Але все рівно це не то, чого ми очікували з Колею. Люба ідея має свої погрішності і не буває такого, що завжди йде за планом. Настав також перелом в нашому експерименті.
І та, друзі, це не перелом в кращу сторону.
Акція Сей. Коля зробив сім аккаунтів, виплата мала бути тридцять п'ять доларів на аккаунт. Лише чотири аки з семи зайшло, тобто сто сорок баксів виплатили.
На куси пішло шістдесят вісім баксів, дев'ять на пошти, двадцять на проксі і сорок п'ять доларів комісії. І загальному підсумовуючи, це вийшло сто сорок два долара, які ми витратили на розхідники. Тобто ми пішли в мінус два долари, друзі.
Тобто в нуль, і це нам не підходило, адже ми мали покрити витрати на квартиру, зе пе Колі, ну і інше. А інша акція Sale взагалі нас вбила. Коля завів десять аккаунтів, витративши дев'яносто доларів.
Нам нічого не виплатили.
Ми з Колею просто не розуміли, що ми робимо не так. Можливо, це проксі, можливо, щось інше. Маккоуді, чи у відео буде акція, яка вам дала найбільше?
Ну взагалі так, але я все зіпсував. Зараз поясню чому.
Ми робили акцію BingX, і там потрібно було зробити оборот.
З витрат на аккаунти це чотири бакси.
Треба було тримати на балансі п'ятдесят доларів десь тиждень, і я вирішив завести двадцять аккаунтів. Тобто тисячу з чимось доларів я мав заморозити на тиждень. Трошечки рисковано, але яке було задоволення, коли ми з двадцяти аків отримали шістнадцять.
Де нам насипали на вісімдесят доларів на ф'ючерси з десятим плечем.
От, не повірите, прямо сьогодні е, роздали першу акцію, яку ми робили, так плотно абузили, е, BingX.
Ми з Колею раділи і почали святкувати.
Але ще було рано радіти.
шістнадцять аків по вісімдесят доларів – це тисяча двісті вісімдесят доларів.
Але умови були такі.
Лише дається один трейд і дається двадцять чотири години. По часу давали до двох тижнів, щоб цей купон активувати.
Тобто, наприклад,
Ти маєш вісімдесят доларів і робиш плюс двадцять відсотків на угоду. І ти заробляєш шістнадцять доларів. І якщо ти угоду закриєш, то тобі начислиться лише шістнадцять баксів.
а бонусні всі згоряють.
І нам було важливо знайти волонтильний день, де би ми могли зробити сто відсотків і забрати хоча б вісім аккаунтів прибутку, роблячи вилку з одного аккаунта.
Ставимо на ефір лонг, а на другий трейд ефір шорт.
Такий заробіток при волонтильному ринку склав би шістсот сорок доларів. Ми довго чекали, нічого не відбувалося, і тут я бачу, що монетку ес еф ікс запампили на сім з половиною відсотків. І я подумав, що час заходити, ця монетка точно дасть корекцію, бо чим більша різниця буде,
Неважливо, або дампу, або пампу, ми все рівно заробимо.
шістнадцять аків завели на монетку ес еф ікс, тобто вісім на лонг і вісім на шорт. Ми кожну годину моніторили, але сильної волатильності не дістали. І коли пройшло чотирнадцять годин з моменту падіння, нам дали лише п'ятнадцять відсотків. І на той момент на восьми аккаунтів було по дванадцять, тринадцять, чотирнадцять доларів.
І я вирішив сказати Колі, щоб він закривав. Ми заробили смішних сто вісім доларів. На розхідники ми витратили вісімдесят доларів, двадцять вісім доларів чистого заробітку. Ось так.
Ну це просто смішно, Коля три дня працював над тим, щоб завести двадцять аків, і цілий день приділяв, щоб слідкувати за цим всім. Це особисто мій косяк, бо моє рішення відкривати угоду. І яке в нас було фому, коли за пару днів почався треш на ринку. І ринок був дуже волатильний, і там реально можна би було забрати не п'ятнадцять відсотків, а цілих сімдесят-вісімдесят.
Де заробіток би склав вже чотириста доларів. Але що зараз говорити про це, якщо цього немає? Тут я вважаю, що була нагода заробити дійсно гроші, але ми її упустили. На мою думку, це була найперспективніша акція.
Но у нас з Колею ще залишилося в арсеналі ще дві акції, які нам мали виплатити за перший місяць. Це Sailor і Sparta. На Sailor ми загнали п'ять аккаунтів.
І скажу вам так, на диво залетіло чотири аккаунти.
Поки що по статистиці найкраще.
Чому ми не зробили більше, це реально фомо.
З одного ака виплата була сорок доларів. чотири аки виплатили це сто шістдесят баксів, а витрати це шістдесят шість доларів розхідники.
Чистий заробіток з цієї акції склав дев'яносто чотири долари.
Ну і остання акція на сьогодні це Спарта. Тут дуже сильно нас побрили. Коля зробив цілих п'ятнадцять аккаунтів і лише шість зайшло, а виплата була тридцять доларів. сто вісімдесят доларів прийшло, а розхідники сто сорок чотири долари.
Чистий заробіток тридцять шість доларів, що нас дуже сильно задезморалило на кінцівку.
В загальному за цей великий експеримент офіс за один місяць приніс мені триста сімдесят три долара, а я мав в розрахунках дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Ну, але якщо я би працював на дому, то я би заробив цих триста сімдесят три долари. Але мінус чотириста доларів Колі і мінус триста доларів житло.
Ну що, друзі, перший місяць вже пройшов, наступає другий місяць, і Коля, скажи свої враження, як тобі працювати в офісі?
Пройшов перший місяць, вже починають приходити перші виплати. Як ви бачили в попередньому відео, у нас не все так радужно, як хотілося б. Але що є, то є, принаймні ми не в великому мінусі. Але ми вчимось, ми це перші наші рази.
Трошечки ми на дезморалі зараз, тому що не дозаробили, але добре, що не в великому мінусі. Я просто особисто подумав, ну добре, дам шанс ще місяць, щоб ми змогли лишити Колю до зими <laughs> на офісі.
Це я готував, я готував. Підтримую. Дякую, дякую вам за підтримку. Ще раз подякую. Я не знаю, Рома вставить, не ставить, я вже стільки раз дякую. Дякую за підтримку, я всі коментарі читаю. Тим проказникам, яку всяку, всяку фігню про мене пишуть, я вас теж запам'ятав. Я вас ви, визначу по ай пі. Рома мене навчив, ваш список кинув в Телеграм. Я вас всіх покажу.
Звичайно, в нас враження не з найприємних, і в нас багато фому по BingX, по цій акції, який би нас реально міг би вивести в нулі. За такий, друзі, проект підпишіться, поставте лайк. Надіюся, що на третій місяць точно вже все виплатять.
І я подумав, що все буде залежати від другого місяця. Якщо все так продовжиться погано, я буду змушений закрити проект.
І не буде вже Коля до зими. Що буде з Колею? Невідомо. Але маю надію, бо зробили, друзі, шість промок від ByBit і чекаємо виплат. Тому тримайте кулаки, пишіть в коментарі, чому така виплата, що думаєте на цей рахунок. Давайте, друзі, так, сім тисяч лайків і скорше випускаю третю частину. А з вами, друзі, був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.
Давай, давай, давай! Сюда! На підлогу! На підлогу! На підлогу! На підлогу! Руки! Спокойся! Ага! Рома! Рома! Рома!